Друге серпня двадцять четвертого року. Аж не віриться, що так швидко час летить. Чоловік знайшов такого грибочка. Комарика. Дуже сухо, дощиків не було. А я там ще одного побачила грибочка. Жінка. Ой, оце червоненький. Але він такий засохший. Але все рівно радує, що хоч щось знайшли. Не знаю, як буде далі. Ну, думала, із-за цієї засухи нічого більше не знайду. Але як не дивно, такий гарненький, біленький. Ой, та тут грибничка, треба пошукати. Ну, зараз провіримо. Але ж воно дуже сухо. Навіть якщо грибниця, то все рівно дуже суха земля. Не знаю, що це за грибочок. Зараз гляну. А, це гірчак. Шкода.
Поки що такий результат. Коли заходили в ліс, чоловік пішов, ну, своєю дорогою, там, куди він ходить, а я своєю, тому що я не можу швидко ходити ще після хвороби. І тільки що зустрілися. Він каже, та не йди туди, я вже там був. Я кажу, йду, може я свого гриба знайду. І дивіться, воно ж працює. Ота чуйка, що ти маєш там знайти свого грибочка. Але це ще не все. Так, тут голубіночка. І це ще не все. Ну, отакий був мій результат, я показувала дотепер. А тепер дивіться. Завжди потрібно йти туди, куди тебе тягне. Тому що... Ой, що ж ти так не хочеш? А, поїло його. Але так нічого зверху. Бо воно ж не дарма тебе тягне. І такий. Завжди треба йти туди, де тебе тягне. Ой, які гарні грибочки. Я й не думала. Це ж так сухо. Так, уже стільки грибочків є. Цього знайшов чоловік. Покликав мене. Але корінчик м'який. Ще один білячок. І такий непоганий. Такий. Ой-ой-ой, приломила його.
Гарно. Що, потихеньку будемо направлятися додому, бо дуже душно. Не так спекота до, дошкуляє, як просто низький атмосферний тиск і дуже душно. Хоч би дощик уже впав. Така гарна зелена голубіночка.